У нас заняття з розвитку мовлення, і я вас всіх хочу запросити у ліс, подивитись, що ж там, які дива пізньої осені в лісу відбуваються.
Ну, Тіма, дивись.
Жила була красуня осінь, нечутно ходила вона лісом, за всім спостерігала. Чи всі звірята готові до зими? Може, ще хтось вважає, що повернеться тепле літечко і не потрібно готуватись до зими. А ви як вважаєте, потрібно готуватись до зими, діти? А? Потрібно, звісно ж, потрібно.
Так. Нет, нет, нет.
Лисичка та вовк доповіли, що готові до зими, їхнє хутро стало пухнастим, густим, і злі морози їм не страшні.
А мне, а мне папа делай.
Ось і зайченятка поспішають змінити свої шубки, змінивши колір з сірого на білий.
Ты сделала ручку все?
Лісова білочка показала осінній господині запаси горіхів, жолудів, грибів, яка вона, які вона дбайливо сховала у дупло. А неподалік ведмежа сімейка закінчила облаштовувати барліг. Маленькі ведмежата в ньому не замерзнуть. Схованка їжачка не така вже й велика, але вона надійна. Він проспить в ній до самої весни. А багато птахів змушені збиратись у вирій. В теплі краї летять вони, щоб врятуватись від холоду та голоду, щоб не загинути зимою. Тому цих пташок ми називаємо як? Які відлітають? Перелітними. Першими відлітають ластівки, лелеки, потім відлітають шпаки, солов'ї, і останніми рідний край покидають журавлі. Послухайте віршик. Линуть в небо журавлі, а курличуть до землі. Линуть сірими ключами, відмикають білі брами. Подорож перелітних пташок дуже далека і небезпечна, але господиня осінь відпускає їх на південь з надією, що навесні вони повернуться додому, щоб звеселяти всіх своїм дзвінким співом та захищати сади, ліси від шкідливих комах.
А є птахи, які залишаються з нами на всю зиму. Наприклад, дятел, який лікує дерева і взимку.
Ясно.
Голуби, які з нами в місті завжди всю зиму нікуди не відлітають.
Холодові форми.
Синички, які люблять жити біля людей, бо люди їх трошки підгодовують. Ворони та ворони, а також сороки, трескотухи і, звісно, маленькі горобчики, які завжди з нами і взимку, і влітку. Радіє красуня осінь, що всі в лісі готові до зими. А вам, малята, щоб ви краще запам'ятали зимових, як звірята до зими готуються, вона приготувала загадки. Слухайте уважно та від, відповідайте, хто ж це такий? Сірий, зубастий, по полю блукає, ягняток шукає. Хто це такий? Хто такий сірий, зубастий?
Серый.
А, Надія, хто це? Вовк, так. Взимку ляже спати дядько волохатий, лиш тоді устане, як весна настане. Хто це, Діма?
Медведь.
Ведмідь, так, перевіряємо правильно, добре, Діма відгадав загадку. Слухайте далі. Сама мала шубка пухка, з гілки на гілку стрибає, шишки горіхи збирає. Варічка, хто це?
Девочка.
Білочка, бачите, яка гарнюня. Так, далі йдемо. Дивний звірок, круглий, як клубок, голки стирчать, спробуй узять. Хто це такий?
Ежик.
Їжачок, підказав тато, так, їжачок, правильно.
Да. Или ежик.
Слухайте ще загадку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик. Як він зветься?
Зай.
Зайчик, так, зайчика всі впізнали, да.
Я
День і ніч я стукаю, всі дерева слухаю. Хто ж це?
Дятел.
Дятел, так, теж вірно. Молодці, всі загадки відгадали. Осінь та звірята дуже задоволені. А зараз я вам прочитаю скоромовки. Це буде ваше домашнє завдання. В нашому посиланні вони є. Вивчіть їх з батьками і повторюйте. Давайте зараз повторимо разом зі мною. Ведмедику ледащо.
В ліс на пасіку нащо? Буду джмеликом дзичати, буду меду куштувати. Давайте ще раз. Разом. Ведмедику ледащо. Діма, повторюй. В ліс на пасіку нащо? Буду джмеликом дзичати, буду меду куштувати. Це про ведмедика і ще про хитрого лиса. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Давайте ще раз повторимо разом. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лісом ліс. Так, а як буде у вас вільний час, намалюйте, будь ласка, малюнки, як лісові звірята до зими готувались. Добре? Варя, я від тебе чекаю гарного малюнку. Ти в нас дуже художниця справжня. Добре, Варечка? Намалюй обов'язково. А можна намалювати ще, бачите, ось такі жолуді. Можна пензликом, а можна долонькою. Теж вам ці малюночки будуть в посиланні. Ви подивитесь з батьками і намалюєте для мене та звіряток. Сьогодні в нас, діти, два заняття. Друге заняття в нас – аплікація. І я пропоную вам зробити білочку. Для цього вам треба аркуш помаранчевого паперу і треба його нарізати на смужечки. Пробуйте самі, якщо не зможете, то попросіть батьків, щоб вони вам нарізали смужечки. Потім теж за допомогою батьків намалюйте отаку кумедну білочку. І хвостики зробите з цих смужечок. Пам'ятаєте, як ми робили дерево, аплікацію дерево зі смужечок? Ви їх складаєте навпіл, склеюєте і приклеюєте білочки на хвостик. Подобається вам така білка пухнаста? А? Надія, подобається? Так, чекаю від вас малюночків. Ми з білочкою та зайчиком будемо чекати фото ваших гарних творчих робіт і відео, де ви запишете скоромовки, які вивчили. Добре? Добре, ось, дуже рада була вас всіх бачити. До наступної зустрічі. Трошки наш час наших занять зміниться. Я напишу в групі Вайбері із-за того, що відмикають світло. У нас буде ось такий час, як сьогодні у вівторок, а в четвер, мабуть, залишиться так, як і було. Тож чекаю вас всіх в четвер.